Практика плинність елемента води, гнучкість у справах та рішеннях, адаптивність. Знайдіть зручне положення, сидячи або лежачи. Зробіть глибокий вдих і повний смачний видих. Встановіть чистий намір. Я обираю пливти за течією та залишатися гнучким у своїх рішеннях. Моя адаптивність створює міцні зв'язки з іншими. І перенесіть увагу на елемент води у вашому тілі. Елемент води розташований у сердечної чакрі, зі сторони хребта на рівні лопаток. Елемент води в тілі – це плинність, а не буквально краплі води. Уявіть, що ваше тіло стає дуже м'яким і текучим, як вода. Уявіть, що якби не було контурів вашої шкіри, ви би просто розтеклися, як калюжа. Елемент води вчить нас адаптуватися до викликів і обтікати перешкоди. Зосередьтеся на питанні чи ситуації, яка вимагає від вас гнучкості. Якщо плани несподівано змінюються, спробуйте прийняти це, а не чинити опір. Усвідомте, що гнучкість допомагає нам насолоджуватися новим досвідом і створювати міцніші стосунки, залишаючись при цьому відкритими до змін. Тримаємо увагу на точці, дихаємо плавно. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як плинність залишається у вашому тілі. Пам'ятайте, що цей стан адаптивності і м'якості є відображенням ваших зерен, які ви сієте через любов і співчуття. Повертайтеся до своїх справ, несучи цю плинність, гнучкість у свої рішення. Практика завершена.